Цей іноземець зараз перебуває у Києві і, побачивши ці всі прильоти, побачивши ці всі зруйновані будинки, побачивши ці всі жертви, висловлює зараз свої емоції на відео. Отже, протягом останніх кількох днів Київ перебуває під постійними ракетними та дроновими атаками. Попри те, що ми раді, що живі, вдячні за те, що ми тут і вижили, не всі щасливі. І тут починається так звана криза тих, хто вижив. Більшість українців мають родини, братів, дядька, сестер, батьків на фронті, які воюють, які перебувають під постійними обстрілами, живуть у стані невизначеності. Ці члени родини не знають, які новини вони почують наступними. І це тримає їх у постійному стані тривоги. А це не той спосіб життя, який хтось заслуговує, особливо в такий час. Наслідки цієї війни реальні. Я продовжуватиму боротися. Просто зараз я хочу говорити про життя, про мир.